Розбив свою спортивну машину місяць тому, тому мені так сильно так кортіло приймати участь у Time Attack, що я взяв цю машину і приїхав сьогодні на неї.
Нікіта Пузь із Києва перевіряє своє авто перед тренувальним заїздом. Спортсмен братиме участь у фіналі перегонів United Time Attack.
Я вже другий раз в Полтаві. Я був тут у травні на тій самій серії, на іншій конфігурації траси. Мені дуже сподобалось. Time Attack – це можливість дуже класно прокачати саме скіли з керування автомобіля, коли ми говоримо про сантиметри різниці в гальмуванні, в поворотах. І це дуже підвищує рівень мене як пілота, коли я приймаю участь в таких змаганнях.
Time Attack – це різновид кільцевих перегонів, де переможцем стає той, хто найшвидше проїжджає коло, розповів організатор змагань Андрій Приходько. 10 жовтня на картодромі «Лтава» відбудеться фінал.
В фінал в нас потрапляють ті, хто призери минулих етапів, та ті, хто хоче долучитися та позмагатися з цими фіналістами. І зробити їм таку досить важку ситуацію на фінальному етапі, тому що ті, хто їздили сезон, вони змагаються за результати сезону.
У змаганнях беруть участь 60 учасників з усієї України. З Полтави всього двоє спортсменів. Один із них – Геннадій Лук'янчиков.
Готовились довольно-таки активно, готовили машину, то есть машина полностью готова. Там мы немножко подкорректировали настройки машины непосредственно под эту трассу, под картодром. Немного есть волнения, потому что именно в этой финальной гонке как бы определится судьба победителя. Кто победит, тот и станет чемпионом серии.
Юрій Манойло на фінал змагань приїхав з Миколаєва. Автоспортом чоловік займається 5 років, а до Полтави на змагання їздить четвертий рік поспіль.
Есть награды, и в этом году пока что я на первом месте нахожусь. Ну, попробую побороться для того, чтобы удержать это место или хотя бы оказаться в числе призеров. Мне нравится это тем, что здесь настоящий такой драйв, адреналин. При этом нужно постоянно двигаться, все на разных машинах. И в первую очередь, конечно, стараешься бороться с собой, улучшать свое время. Борьба с собой – это на самом деле самая тяжелая борьба и самая интересная.
Переможців змагань визначатимуть у сімох класах. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.